Серед інших відомих кандидатів – журналістка та нардеп Ольга Герасим'юк, екс-міністр фінансів Віктор Пинзеник, колишня соратниця та речниця Віктора Ющенка Ірина Геращенко, екс-мер Одеси Едуард Гурвіц, екс-прем'єр-міністр Криму Сергій Куніцин, генеральний продюсер телеканалу ЗІК Дмитро Добродомов.
Тому що принципи, тому що дія, тому що нова ефективна сила, команда, тому що Віталій Кличко. А що стосується того, чим до цього займався, ясно, що це є мій внесок і долучаюся до команди Віталія Кличка.
Однією з особливостей партійного з'їзду «Удару» стала публічна присяга кандидатів у депутати. Всі вони пообіцяли у разі обрання їх у Верховну Раду не голосувати за законопроекти, що становлять загрозу національним інтересам України чи мають корупційну складову. Також заприсяглися, що за жодних обставин не увійдуть у коаліцію з партією регіонів та її сателітами і суворо дотримуватимуться партійної дисципліни. У випадку порушення присяги кожен кандидат взяв на себе зобов'язання скласти свої депутатські повноваження.
Ми всі і кожен з нас має докласти максимум зусиль. Ми повинні довести нашу програму, партію. Ми повинні довести до людей, для чого ми прийшли. Тому, дорогі однодумці, я хочу пропонувати вам всім об'єднатись з нашими зусиллями і приступати до роботи. Настав час удару. І результат залежить тільки від нас.
Інша особливість висунення кандидатів від «Удару» – поетапне голосування за кожного окремого претендента по кожному одномандатному округу. Щоб затвердити усіх кандидатів у 225 округах витратили майже 2 години часу.
Висунути кандидата в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер 115 Добродомова Дмитра Євгеновича. Хто за? Проти? Утримався? Прошу результати.
За – 621, проти – 0, утрималось 2.
Саме сьогодні така ситуація в державі, коли і журналісти мають займатися не лише журналістів, особливо активні журналісти. Наприклад, я, проводячи журналістське розслідування, на сьогоднішній день зрозумів, стикнувся з дуже простою проблемою. Проводячи антикорупційні матеріали, ми не отримуємо бажаного результату. Тобто ми можемо надати це публічному осуду, що і робимо, але чиновникам, правоохоронцям на сьогодні, на жаль, склалася така ситуація, що їм абсолютно наплювати на думку людей. Отримавши реальні важелі впливу, ми можемо всі ці резонансні корупційні справи довести до логічного завершення. А логічне завершення тільки одне – злодій має сидіти в тюрмі.
Партія «УДАР» також стала однією з двох політсил, яка підписала договір з громадським рухом «Чесно», де головною умовою була детальна перевірка кожного кандидата в депутати. У випадку, якщо попередня діяльність якоїсь особи викликала підозри та недовіру, її виключали зі списку претендентів на депутатське крісло.
Нам вдалося кілька таких досить одіозних людей виключити. Це от пан Гичка зі Львову, Пан Моравецький, так само зі Львову. А це Іван Плачков, щодо якого було дуже багато дискусій, бо він давно був пов'язаний з ударом, але щодо якого дуже багато є фактів різних, які можна трактувати як корупцію. Але все ж таки в останній момент було ухвалено рішення, що його не буде висувати УДАР.
Наразі залишається питання, чи буде узгоджено єдиного кандидата в одномандатних округах від партії «УДАР» та об'єднаної опозиції. Представники комітету опору диктатурі кажуть, надія ще є, інакше об'єднана опозиція просто доведе, що не вміє дотримувати свого слова.
УДАР – це єдина партія, яка виконує всі свої зобов'язання, які вона взяла перед Львівським кодом. Сьогодні УДАР висунув своїх кандидатів по мажоритарці. Я переконаний, що на найближчим засідання коду вони прийдуть на код і пройдуть процес люстрації. І також я переконаний, що і представники об'єднаної опозиції «Батьківщина» також це зроблять. В нас ще є шанс домовитись, в нас ще є шанс висунути єдиного кандидата по округу, по мажоритарному округу у Львові. Якщо цього не буде зроблено, то, на жаль, тоді ми будемо розуміти, що обіцянки об'єднаної опозиції, обіцянки «Батьківщини» так і залишились обіцянками.
Наталка Струк, Сергій Розов, Огляд дня, телеканал ЗІК.